Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою пограємо в гру "Мій, моя, моє, мої". Познайомимося з цікавими займенниками. Перший займенник "мій". Повторюй разом зі мною. Мій кактус, мій ананас, мій сир, мій чайник, мій дідусь, мій зайчик. Наступний займенник моя. Моя рибка, моя малина, моя корівка, моя машина, моя ракета, моя шапка. Третій займенник моє. Моє яблуко, моє дерево, моє сонечко, моє ліжко, моє відро, моє морозиво. Займенник мої. Повторюй за мною. Мої квіти, мої ножиці, мої фарби, мої чоботи, мої повітряні кульки, мої рукавички. Молодець, друже!